Чужий Земля. Науково-фантастичний серіал від F X, що є приквелом франшизи «Чужий», сюжет якого розгортається в недалекому майбутньому за кілька років до подій оригінального фільму сімдесят дев'ятого року. Після того, як на Землю падає загадковий космічний корабель, жінка-гібрид з людською свідомістю Венді разом із групою вчених стикається з інопланетними створіннями ксеноморфами, які можуть знищити всю планету. Невдовзі масштаби загрози перевершують всі їхні очікування, а спроби запобігти катастрофі приведуть героїв до протистоянь і несподіваних союзників у світі, який контролюється технологічним гігантом. Тож Венді та її команді доведеться розібратися в причинах аварії і захистити планету від смертоносних істот, а паралельно з цим герої усвідомлюють, що їх особисті долі тісно переплетені з початком глобальної катастрофи. Світ серіалу – це напружене і криваве поєднання наукової фантастики, жахів і корпоративної утопії, де кожна дія персонажів може вирішити долю планети, а одна навіть незначна помилка може призвести до вимирання всього людства.